А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не Цей Tower Bridge, не Королівство. А от вам Реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол. І все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут. Котики і трава на кожному кроці. І ну, це вам реально, понял? І все те саме з Європою. Нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому, всьому, що я хочу вам сказати. Ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жінкам, і жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат. Нам там надав оця вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки. У нас усіх секса менше стало адекватних нормальних відносин. У них бачите? В 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть в один детародний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І ось така от історія. Mm -hmm. Mm -hmm. І що я хочу, сім, хай, Що я цим сім... Всім хочу вам сказати, треба нам максимально морити, взагалі всім, шукати компроміси, підходять один до одного. До речі, я ось так іду, телефон знімаю. Тут будь-яку секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон. Поняла? Просто що я високий, трохи крупненький, то вони не трогає. а так тут за секунду, поняла? Все відбувається, дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння. Людських відносин один з одним і один між одним. на жаль. Поступати треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, Будь ласка, може до когось чуток дойде, Може.